Сьогодні на огляді контактні педалі ZTTO. Зустрічає нас ось така коробочка, на якій просто написано педаль. Мабуть, забули помітити маркером. Тут також не помічений колір. Відкриваємо і дивимось, що нас тут зустрічає. Дивіться, яка краса. Права педаль синій напис, а ліва педаль червоний напис. Що у нас іще є в коробці? Достаємо ліву педаль. Більше тут нема нічого. Добре, відкладаємо коробочку. Дивимося, що у нас тут. Інструкція. Інструкція китайська і англійська мова. Навіть набори ключиків є. Так, цей ключик сюди для закручування в шатун, а цей, мабуть, сюди. Мені треба послабити. Так, давайте дивитися, як воно тут. Сюди плюс, сюди мінус. А як на Shimano? На Shimano так само. Вліво мінус, вправо плюс. В комплектації є шипи. Що написано на шипах? У них тут своя модифікація MD1C. Наскільки вони відрізняються від Shimano, я не знаю. Я їх поки що ставити не буду, бо в мене на усьому взутті стоять Shimano. Це сюди. І, ага, а цей ключик не підходить. Треба шукати свій. Так. Ну, з цим ми розібрались. Відкладаємо його трішки в сторону і переходимо до огляду самих педалей. XTR. Одна педаль 150 грам, 540 180 грам.
ZTTO 175 грам. Вона ближче до 540-ї. Але якщо брати по ціні, то вона втричі дешевша від 540-ї. Ну і відповідно <laughs> разів в 5-6 дешевша від XTR. Взяв я їх на заміну XTR. З XTR в мене вийшла невеличка халепа, взяв я їх не новими і прожили вони недовго. Якщо ця педалька ставиться цим ключиком, то в Shimano ключик трошки більший. І він однаковий для обох педалей. Бачите, є трошки різниця. Конструкція ось тут дуже схожа. Може спробувати заглянути всередину. Давайте спробуємо. Розмір ключа 17. Пішло. Пішло. Тугенько. Дуже тугенько. Але йде. Хочеться ж побачити всередині, яка вона. Ну, я то впевнений, що там конструкція така сама, як і в Shimano. Таке відчуття, що воно йде по сухому. Якось так воно тугенько. Трошки бризнув ведешки, бо щось воно мені не подобається, як воно туго крутиться. Пішло легше. Чи то вже трохи викрутив, чи ведешка спрацювала, не знаю, але пішло вже м'якше. Це фіксатор різьби. Дуже дивно. Нахрена він тут потрібен? Оп, конструкція не така сама, але тут сухо, це не годиться. Треба туди щось додати. Засадили повністю на суху і всередині, відповідно, сухо. Якось дуже дивно. Якщо ми вскриваємо Shimano, то там всередині дуже багато мастила. Чому воно не крутилось? Бо тут фіксатор різьби. І тут конструкція зовсім не така. Тут виходить, що ця вся штука, це є підшипник. Ось так крутиться.
А якщо в Shimano, то ця болваночка окремо йде. А тут воно таке, як ціла деталь. Але всередині є мастило, це відчувається. Розбирати я оце не буду. Ми просто зараз трошки додамо мастила. Ну, так дивіться, як крутиться красиво. А то ж не крутилося зовсім. Я прямо відчував, що воно щось не так. Так, добре, ми зараз зажмемо і поставимо. Цікаво, що я покрутив і тут уже стало легше, ця тугіше. Я поставлю зараз на велосипед. Так виглядає педаль після пробігу 2500 кілометрів. Ось в цьому місці видно, що вона вже трохи підтерлася. Воно й не дивно, бо сюди упирається подошва взуття. Що цікаво, ось так крутиться права. А так крутиться ліва. Праву педаль я розбирав і додав трохи мастила, а ліву педаль я не розбирав, і вона зібрана на суху з додаванням фіксатора різьби. І мені цікаво, наскільки вплине на подальшу експлуатацію моє втручання.
Пружини на цих педалях слабіші, ніж на Shimano 540. Тож при налаштуванні цього гвинта треба затягувати трохи сильніше, ніж на Shimano. На педалі стоїть нога зручно, я не помітив особливої різниці між Shimano 540 і цими педалями. Мені дуже цікаво, який ресурс у цих педалях. Тож, якщо ви теж хочете знати, скільки проживуть і чи є сенс їх купувати, підписуйтесь на канал і ви обов'язково взнаєте, чи нормальні ці педалі, чи порожняк.